Українське Незалежне Радіо.
Доброго вечора. Ви слухаєте Українське Незалежне Радіо. Сьогодні гарний і дуже важливий вечір. Ну, насамперед важливий для нас усіх українців, оскільки ми, як завжди, спостерігаємо за тими подіями, які є в Україні, за тими змінами, які зараз є, за тими змінами, які є зараз, мабуть, у всьому світі під впливом військових дій. Але ось, користуючись нагодою, зараз, перед тим, як ми перейдемо до основної теми нашого ефіру, я хочу запросити всіх, хто має таку можливість зараз і хто, можливо, мешкає близько околиці або в самій українській околиці, в Українському інституті модерного мистецтва. Зараз відбудеться або розпочинається зустріч з нашими азовцями, з нашими захисниками Азова. Власне, кілька представників цього потужного військового об'єднання прибули до нас в Chicago. І зараз безпосередньо вони знаходяться в Інституті українського модерного мистецтва тут у нас на Chicago Евеню. Знаємо, що ця зустріч організована насамперед нашої волонтерської організації Help Heroes of Ukraine, надзвичайно потужної організації, яка так багато робить зараз для наших Збройних сил. Тому просимо, хто має зараз цю можливість, хто, можливо, не чув це оголошення, адже, власне, ця зустріч відбулася дуже спонтанно, фактично, ну, можна сказати, організована буквально в останні години, можливо, протягом одного дня. Тому не, не така велика кількість людей отримала ця, цю інформацію. Отже, зараз буквально в Інституті модерного мистецтва проходить зустріч з нашими азовцями. Будь ласка, хто має таку змогу, хто має таку можливість, підійдіть, поспілкуйтеся, навіть щоб ви тільки лише поспілкувалися. Маєте можливість, дайте якийсь даток, не маєте можливості, просто прийдіть, віддайте шану. І я думаю, це буде надзвичайно важливо і повчально для нас усіх тут, і приємно для наших таких, ну, можна сказати, це наші визволителі, це ті, хто віддали своє здоров'я, частину свого життя, а дехто і просто життя заради України і її перемоги. Отже, запрошуємо всіх. Ще не пізно, навіть за півгодини, навіть за годину можна прийти до Українського інституту модерного мистецтва. Ну, а зараз ми продовжуємо наш ефір. Мені дуже приємно сьогодні привітати нашого нутриціолога Віру Бойчук, яка сьогодні з нами після невеликої перерви. І я маю чудову нагоду сьогодні привітати нашу дорогу Віру з народженням донечки, до речі, донечки Софійки, правда?
Щиро дякую. Так.
От, це чудово, чудово, приємна новина, я думаю, як і для родини, так і для всіх нас. Ну, насамперед, нам приємно бачити Віру знову з нами, ось таку гарну, усміхнену, і таке враження ніби абсолютно незмінену, яка буквально місяць тому так стала мамою, стала вдруге мамою. Отже, ще раз вітаю Віру і бажаю здоров'ячко і щасливої долі донечці Софійці.
Дякую. Щиро дякую. Мені теж дуже, також дуже приємно зараз знаходитися в студії з вами і продовжувати наші такі душевні розмови про е, також необхідне кожному в житті – це здорове харчування та здоровий спосіб життя.
Так, ось, мабуть, я зараз, власне, будемо говорити про, про гормон стресу кортизол. Я, мабуть, зараз маю підвищений кортизол, <laughs> Віра, тому що щойно розповідала про величезний стрес, який одна моя знайома пережила. Тому що ось ми знаєте, що наша українська околиця славиться тим, що останнім часом на жінок починають нападати і відбирати торбинки. Це, до речі, жінки різного віку. І от я зараз маю в родині дуже приємну, гарну дівчинку, яка вчора пережила такий величезний стрес ввечері. На неї наші українські околиці напали і відібрали торбинку, де були життєво важливі речі, де була кредитна картка, де був телефон, ключі і так далі. І ось, власне, про стрес. Чому я, власне, цей приклад навела? Тому що уявляєте, який стрес пережила ця молода людина, ця молода дівчинка, так, яка їхала з своєї праці, заробляла гроші для того, щоб якось мати можливість тут дати собі раду, вижити. Вона нещодавно прибула з України. І, відповідно, в стресі знаходимося всі ми навколо неї, тому що ми теж разом переживаємо ось цю подію. І сьогодні хотіли б, власне, поговорити про стрес. Що таке стрес? Як він виникає? Від чого залежить рівень стресу? Адже одні люди реагують на стрес спокійно, якось врівноважено, інші люди, відповідно, реагують з підвищеною якоюсь такою, ну, емоційністю, навіть перебувають в стані афекту такого. Ось від чого це залежить насамперед, Віро?
Ну, саме виникнення стресу дуже багато є факторів, але одним із таких ключових, дуже важливих, це є надмірний викид, надмірне утворення гормону кортизолу, який утворюється в наднирниках.
Мгм.
І все от якраз, якщо це така короткочасна подія стресова, чи така, яку ви описали, чи в плані позитивного, як здачі екзамену, чи будь-яка інша, то кортизол, він є досить позитивно впливає, адже його миттєвий викид допомагає пережити дану подію, більше кумулюватися, зібратися, адаптуватися.
Мгм. Мгм.
І якщо людина знаходиться в стані хронічного стресу, і цей гормон постійно продукується, оце вже, відповідно, тягнеться дуже-дуже багато негативних наслідків, про які ми будемо говорити. Тобто тут є плюс і мінус його, все в залежності від кількості утворення цього гормону.
Мгм.
І, в принципі, нами всіма, ем, нашим організмом контролює, наш організм контролюють гормони.
Мгм.
І в залежності, як вони в нас виділяються, ми або худаємо, або поправляємося, або в нас є певні якісь проблеми зі здоров'ям, або їх немає. І хтось може дуже багато їсти і худати, хтось може навпаки ту саму кількість кілокалорій вживати і навпаки набирати безмежну вагу. І якраз в цьому, в регуляторі цих всіх моментів є ті чи інші гормони, які впливають саме на наш стан здоров'я.
А ось ви сказали про те, що коли є короткочасний стрес, так, організм викидає ось в цей момент, так, наднирники, тобто так реагують, вони викидають ось цей кортизол, який ніби виконує таку певну захисну функцію.
Угу.
Так ось, власне, в чому полягає ця функція, коли, власне, є такий короткочасний захист організму?
Це більше адаптація до стресу, тобто він допомагає нам адаптуватися до стресу і подолати ту ситуацію.
Угу.
І в залежності, хто, хто скільки її продукує, хтось її проходить легше, хтось важче, хтось в залежності, в кого більше йде адреналіну, в кого більше йде кортизолу, наприклад, хтось може зібратися і подолати, хтось може навпаки більше, ну, як сказати, навпаки, розлізтися <laughs> так в народному, так, опустити руки, це, це теж йде зневіритися, так, це йде вплив оцих саме гормонів, наскільки, в кого який гормон.
Угу. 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 Ну так. Зневіритися, якби так. Угу.
Тобто це що впливає на, на продукцію цих гормонів? Дуже багато має значення, звичайно, генетична, генетика, тип нервової системи, стан нашої нервової системи, життя, тобто стиль життя, який ми проживаємо, це і сон, і ці всі речі, про які ми говоримо, і, звичайно, харчування, але в цьому випадку воно не є на першому місці.
А коли є нестача кортизолу, ось цього, як воно, як наш організм реагує? Тобто він, відповідно, не має цього достатньо захисту, так? Коли виникає стрес?
Коли от якраз дуже важливий цей баланс, коли його забагато і коли його замало, тоді вже йде ряд тих чи інших неприємних симптомів і патологій.
Угу.
Але, на жаль, переважній більшості, особливо в ситуації, в якій зараз знаходимося ми, чи навіть без цих інших ситуацій, в кожного є свої переживання, це ми знаходимося в надмірному викиді кортизолу. І люба емоційна, люба емоція негативна, і коли ти починаєш ту емоцію перекручувати в голові, дуже сильно обговорювати, mm-hmm.
Угу, угу.
ти продовжуєш цей викид кортизолу. І як наслідок, коли йде накопичення надмірне, в людей міняється навіть тілобудова. Тому от я хочу звернути увагу, ті люди, які бачать, що вони починають мінятися, особливо коли утворюється живіт, коли є живіт, і дуже тоненькими стають ручки, руки і ноги. І це вже є перша ознака того, що у вас порушена робота наднирникових залоз. Або от іменно коли такий цей йде абдомінальне ожиріння, тому що кортизол, він дуже спалює м'язи і провокує утворення жиру. І утворює він цей жир, він включає такий, буду трошки медичним терміном, процес глюконеогенезу, тобто коли він бере глюкозу не з їди, а з наших м'язів, з наших ресурсів.
Угу.
А м'язи – це є наш захист, це як на чорний день наш, наша скарбничка, щоб підтримувати організм в різних ситуаціях.
Угу, угу.
І тому, коли в людей втрачається м'язова тканина і вони стають, починають так виглядати, це вже перший такий сигнал, потрібно дообстежити наднирники і попрацювати, провірити рівень кортизолу і все-таки подивитися, чи там все гаразд чи ні.
Тобто це один з таких методів діагностування, це зовнішній вигляд людини.
Так, дуже часто по зовнішньому вигляду або жінок, коли ніби фігура все гаразд, нормальна, а живіт такий е, кругоподібний.
Угу.
Коли в пропорції, це вже йде перший такий сигнал.
Угу.
І ем, тут е, також, що дуже важливо, е, надмірний викид кортизолу дуже приглушує імунну систему.
Угу.
І в нас дуже паде імунітет. І внаслідок того, що паде імунітет, ризик утворення онкозахворювань і багатьох інших.
Угу.
Переважно люди з надмірним викидом кортизолу, вони мають цукровий діабет, підвищений артеріальний тиск, інколи проблеми з щитовидною залозою, навіть проблеми з опорно-руховим апаратом, тому що саме кальцій набагато гірше засвоюється.
Угу.
Тобто люди п'ють багато кальцію, добавок, а наднирники не працюють і, відповідно, нічого не засвоюється. І оцей маленький, маленька ця наднирникова залоза, яка досить непомітна, але вона синтезує два ключові гормони, і вони величезну, колосальну роль відіграють в нашому житті.
А чи є відповідні якісь тести, які можна зробити в медичному офісі, власне, на рівень кортизолу? Тобто ще якісь методи діагностування?
Ем, так, можна, можна визначити рівень кортизолу в крові, але такий найбільш достовірний – це рівень кортизолу в слині, навіть здати його декілька разів, щоб побачити, можна і в сечі.
Мгм. Мгм.
Рівень кортизолу коливається. І тому в нормальної людини всіх він в пік його, це є восьма-дев'ята ранку. Саме максимум кортизолу заставляє нас прокидатися вранці. Завдяки кортизолу ми прокидаємося, ми йдемо в туалет і живемо, активно вступаємо в цей день.
Мгм.
Тому дуже важливо просипатися до сьомої ранку, коли йде максимум викиду гормону кортизолу. Після того протягом дня він починає спадати, і вночі в здорової людини він паде, його рівень значно паде, піднімається рівень гормону мелатоніну, який сприяє відновленню нервової системи, глибокого сну.
Мгм.
І оті люди, які дуже часто відмічають вночі, що не можуть спати, от прокидаються вночі, йдуть їсти, часто ходять в туалет серед ночі, це теж цей такий перший дзвіночок, можливо, вже і не перший, що тут йде проблема з наднирниковими залозою.
Мгм. Тобто це підвищений рівень кортизолу.
Це підвищений рівень кортизолу. І тут треба якраз шукати цю причину, чому прокидаються вночі.
Мгм.
Такі люди переважно дуже хочуть спати вранці, у них надзвичайно велика сонливість у другій половині дня.
Мгм.
І, в принципі, якщо людина от відмічає слабість, відсутність сил, апатію, таку відсутність жаги до життя, це теж такий перший симптом, що є проблема з наднирниковою залозою, і тут треба звернути увагу і працювати над своїм рівнем кортизолу.
Мгм.
Віро, як же ж тоді, власне, працювати над цим кортизолом? Як зробити так, щоб його знизити, внормувати, ну і збалансувати?
Тут дойти до медик... поки ми дійдемо до медикаментозної корекції, це є гормональна корекція, що не, не є найкращим варіантом, це вже йде як коли немає інших способів виходів з ситуації.
Угу.
Є багато інших надзвичайно простих речей, про які я буду говорити, які всі знають, але ніхто ніколи їх не виконує, але вони є надзвичайно важливими.
Угу.
І це багато етапів, і в основному це є корекція способу життя. Самим першим і основним це є сон, тому що саме в сні продукується гормон мелатонін, саме в сні, який буде знижувати рівень кортизолу, саме в сні йде відновлення нервової системи. Навіть коли людина бачить, що от я був спокійний рік-два тому, зараз мене все нервує, хто би не зайшов, хто би не сказав, зразу запалюється, це теж перша ознака того, що зверніть увагу на наднирники і на рівень кортизолу, і попрацюйте в цьому плані. І перше – це сон. І я це говорила і завжди буду говорити, старайтеся лягати спати в той день, який ви проснулися. Це десята, одинадцята, і обов'язково просинатися вранці не пізніше шостої-сьомої ранку.
Угу.
Це надзвичайно колосально впливає на здоров'я, на синтез гормонів, і це є безкоштовні ліки, які просто даровані нам природою. Наступний механізм корекції надмірного викиду кортизолу, чи навпаки, це є різноманітні релаксуючі практики.
Угу.
Навіть такі прості речі, як дихальні практики, просто прогулянки, дуже багато гуляти, особливо у відкритому просторі, на свіжому повітрі, де є багато зелені, це надзвичайно розвантажує нервову систему. Спорт, він так само відключає, когось це йога, когось це біг, когось щось інше. Ці прості речі в системі, вони дають нам психологічне розвантаження. Тому що, виходить, якщо, наприклад, ви в стресі і ви постійно думаєте про цей стрес, чи ви завжди знаходитесь в таких ситуаціях, кожна ваша думка, кожний вчинок, він стимулює викид кортизолу. І цей кортизол не зупиняється.
Угу.
І ви, от навіть якась негативна ситуація, яка трапилась, ви про неї думаєте, ви говорите, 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 і ви той кортизол викидуєте, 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 і ви надзвичайну шкоду собі приносите. Є багато таких цікавих досліджень, різних думок, чому колись наші предки теж жили в надзвичайно стресових ситуаціях, але в них там не було таких ситуацій, як зараз.
Угу.
Тому що вони, була ситуація, вони її прожили, і вони вміли її, вони вміли її відкинути і йти далі.
То вони жили одним днем. Так.
А ми, ми, ми живемо тою ситуацією, ми її проговорюємо, ми її прокручуємо в думках, ми її аналізуємо, ми роз, різні шляхи виходу шукаємо з тої ситуації, хоча вона вже прожилась, вона вже була давним-давно і вона не вернеться.
Повертаємось до неї, так. Угу.
І таким чином ми самі себе вбиваємо, продукуючи оцей кортизол.
Угу.
І в результаті надмірний кортизол, я буду знову повторювати, дуже сильно впливає на імунітет, на синтез правильних жирів, на артеріальний тиск, на опорно-руховий апарат, на наші суглоби, кості, спину. Дуже часто проблем в людей з високим надмірним рівнем кортизолу болять суглоби, болить, є проблеми з хребтом, поясниця тяне внизу і так далі. Тобто воно ніби зовсім далеке не пов'язане, але самий пусковий механізм, ядро може бути закопане в цьому.
Ну, тобто це є проблема, так би, ну, мені здається, така комплексна. Тобто це проблема і нашої психіки, і нашого нервового стану, нашої ментальності. Мені здається, тут, можливо, варто навіть і звертатися і до психологів, до людей, які можуть, ну, якийсь сеанс медитації чи сеанс роботи над своєю нервовою системою, над її врівноваженням.
Обов'язково там. От якраз тут, якщо, бо якщо йде надмірний викид, нервова ситуа-, система вже в такому стані, що людина інколи не може вернутися сама, тоді потрібно, якщо не, ти не можеш сам себе взяти в руки, не, не допомагають ці такі прості речі, які я щойно перечислила, тоді обов'язково треба звертатися до психологів, якщо недостатньо, то до кваліфікованих психотерапевтів.
Угу.
Тому що воно наскільки усугубляє цей стан, і людина тоді не може себе контролювати.
Угу.
І, на жаль, багато хто вдається до надмірного вживання алкоголю, до інших таких методів, але це є як тимчасова анестезія. Вона тебе виключає, а проблема не, сама нікуди не дівається. Звичайно, такі речі, як водний режим, достатня кількість води, воно також впливає, воно також має значення, бо це все впливає на наш обмін речовин і, відповідно, на кортизол. Дуже таким не лайфхаком, а навпаки позитивним, як зменшити рівень кортизолу, це навпаки позитивні емоції, це сміх, це якісь такі дитячі речі. Тобто, коли ти провокуєш, робиш різні екстремальні для себе поступки, вчинки, які викликають надмірний викид адреналіну, а він є конкурент із кортизолом. Чим більше адреналіну в організмі, тим більше, тим менше кортизолу.
Угу.
Підіть з дітьми на дитячий майданчик, поскачте на батутах, пограйтеся там з дітками, чи зробіть щось таке дивакувате, чудернацьке, з якого би посміялись.
Невластиве вашому віку і так далі.
Так, ці речі, вони такі е, теж смішні, неординарні, але вони дуже діють і допомагають зменшити рівень кортизолу.
Угу. Угу. Ну і, безумовно, таке традиційне питання стосовно харчування. Я так розумію, що, безумовно, ми будемо говорити про здорове харчування і так далі, яке мусить врівноважити ось цей, і, мабуть, цей жировий баланс, водний баланс і вуглеводний баланс. От Що ви порадите?
Ем, от якраз харчування тут, я вже повторюся, не на першому місці в цій ситуації, але, звичайно, воно також дуже важливе.
Угу.
Проблема в тому, що при надмірному викиді кортизолу йде надмірне відкладання жиру. І, і дуже хочеться простих вуглеводів.
І хочеться солодкого. Так.
Йде втрата м'язової тканини, тому що кортизол її з'їдає. І якраз утворюється цей абдомінальний жир. Чому такі круглі животики?
Угу.
А абдомінальний жир – це якраз жир на печінці і на інших внутрішніх органах, який є запальний і який руйнує наш організм, в принципі, і є дуже небезпечним.
Угу. Угу.
Тому в такому випадку потрібно першим, в першу чергу це забрати прості вуглеводи взагалі і робити акцент на білки і на якісні жири. Тобто в сніданок має бути білково-жировий, але жири мають бути правильні. Тобто це не вівсянка з чимось, це навіть не тост. Мінімізувати такі прості вуглеводи, інколи, ну, отримувати вуглеводи за рахунок складних вуглеводів.
Угу.
І забрати з раціону будь-які джерела простих вуглеводів. Це є як і алкоголь, і ці всі шкідливі звички, це є солодкі напитки, це є різні цукрові солодощі, здоби і так далі. Цього в раціоні не має бути.
Угу.
І трансжири, які є теж прозапальними, які посилюють запалення, якого і так достатньо в організмі. Тут має бути акцент на продукти, збагачені вітамінами групи Б. От зараз я також більше розкажу про те, що саме потрібно для того, щоб регулювати. Тобто нам потрібно заспокоїти нервову систему, нам насичити, насититись достатньо продуктами, багатими на вітаміни групи Б, особливо вітамін Б один і Б п'ять.
Угу.
Якщо ви вживаєте цих продуктів і ви не відчуваєте достатньо ефекту, тоді вже, звичайно, потрібно звертатися до спеціалістів, які лікувальні дози підберуть вам цих препаратів.
Угу.
В таких випадках також потрібно використовувати багато продуктів, багатих, збагачених магнієм. Адже магній, він також є і спазмолітик, він дає і релаксуючу дію, і заспокійливу, тобто ця, при такій проблемі без магнію нікуди.
Угу. Які це продукти, які мають великий вміст, скажімо, вітаміну Б один, Б п'ять, як ви сказали, магній?
Вітаміни групи Б, вони переважно йдуть в комплексі всіх продуктах, десь більше, десь менше, тобто його дуже багато іде і в злакових, його дуже багато в різноманітних овочах, горішках, тому завжди говорять, їжте там по, хоча б по два-три грецькі горішки чи інших кожного дня.
Угу.
Тобто тут залежить від культури, від того, Який від традицій, і ви можете на свій смак підібрати продукти, збагачені вітамінами групи Б.
Традиції, так. Угу.
Якщо ви будете їсти від восьми до дванадцяти різних овочів в день, ви ніколи не прогадаєте. І потрошки ви завжди знайдете ці, це своє джерело правильного вітаміну групи Б.
Угу.
А магнію його достатньо є і в авокадо, і в кунжуті, і в багатьох інших речах, де ви зможете достатньо також і в зелені, такій насиченій зелені, як капуста кейл, як шпинат і інші овочі.
Угу. Угу.
Тут можна перераховувати безкінечно, саме де, де і скільки ви можете знайти. І також потрібно зробити акцент на правильні жири, це є на омега три жирні кислоти, це є дика морська риба, морепродукти і лецитин, який є в сої, є, є соняшниковий лецитин, яєчний жовток, в якому є також достатня кількість лецитину, адже це є фосфоліпід, який захищає нашу клітину від вірусів, від бактерій, який захищає нервове волокно і також впливає на відновлення і роботи головного мозку і, в принципі, нервової системи.
Три. Угу. Угу.
Це такі базові, звичайно, це є жиророзчинні вітаміни, такі як А, Д, Е і К, і це така база, яку обов'язково необхідно включати у, навіть у добавках, якщо є потреба, в людей, які мають високий рівень кортизолу. І виключати обов'язково ті продукти, які мають високий глікемічний індекс.
Угу.
Це дуже просто в інтернеті скачати ці таблички і подивитися все, що більше п'ятдесяти, категорично не рекомендується, особливо людям, які вже, вже мають такі перші дзвіночки.
Ну що ж, як завжди, дуже гарні і корисні поради. Я думаю, що зараз ми всі якось, хто в більшій мірі, хто в меншій, частково знаходиться під стресом в зв'язку з подіями в Україні. І тут складно, мабуть, не знайти людину, яка в певній мірі не переживає цей стрес, в якому ми перманентно, мабуть, зараз знаходимося вже протягом, мабуть, вже семи місяців, так, відколи почалися ці події. Тому, я думаю, ці поради будуть корисними нам усім. От. І я думаю, що всі ми маємо і родини, і думаємо про те, що відбувається в Україні, читаємо, переживаємо, допомагаємо. Тому ось всі ці, всі ці, всі ці поради, всі ці рекомендації, Віро, будуть для нас усіх абсолютно корисні. Для тих, хто якось дотично пов'язаний з війною, чи просто є українцем, який вболіває, правда?
чи мамою родини певної, яка теж хвилюється за своїх дітей і за їхнє майбутнє. Тобто стрес, ми, ми якось не можемо себе зовсім ізолювати від стресу, ми з ним живемо, правда, ми його переживаємо, але треба навчитися себе захищати, тому що життя продовжується, нам треба щось робити, а в стані стресу ми не є продуктивними, правда?
Звичайно, тому це такий мій основний меседж.
Угу.
Ми є дуже сильна нація, розумна нація, і хочеться, щоб завжди залишалися здоровою нацією і, відповідно, залишали здорове потомство далі. Тому важливо якось здорово дивитися на, на ситуації життєві і дивитися, куди ми йдемо, тому що кожний наш день – це є вибір.
Угу.
І ми завжди можемо вибирати, чи ми впадаємо в якусь крайність і, відповідно, у нас надмі-, входимо в цей стан надмірного викиду кортизолу, і в перспективі, в результаті ми приходимо до негативного результату, який не буде корисний ні державі, ні, ні сім'ї, нікому.
Угу.
Або ми якось вчимося в цих умовах все-таки знаходити час і для себе, і любити себе, і все-таки мати цей свій особистий простір, і працювати над собою, тому що дуже легко здатися і опустити руки. А йти далі і вміти з цим боротися, і водночас всі кажуть, там, о, то треба себе дуже сильно любити. Навпаки, це, це, це така дуже неоднозначне твердження, тому що в такому випадку любити себе теж дуже непросто. Знайти час і на прогулянку, і, і на, на те, як ти їш, звернути увагу.
Ну, власне, любити себе, щоб не, не, скажімо, не споживати ті речі, які, які є немудрими, так, і вбивають тебе, які шкодять тобі.
Тебе вбивають, там. Які, тому,
А любов проявляється в мудрості, власне.
тому це навпаки дуже сильна робота над собою, але якщо людина до всього підходить свідомо, вона робить правильний вибір і вона розуміє, заради чого вона рухається далі, який приклад вона показує своїм дітям, внукам і всім решту, то відповідно там набагато цікавіше в результаті виходить.
Угу. Угу.
Важче, але цікавіше.
Але... Віро, ну і моє останнє запитання, чи зараз ви проводите свої лекції, чи свої зустрічі, чи тимчасово, власне, ви за сімейних обставин припинили? Можливо, відклали?
Ні, ні, консультації, курси, навчання проходять далі в асоціації «Самопоміч» кожної суботи, так що кому цікаво, обов'язково звертайтеся, чи це одноразова якась порада потрібна, чи корекція раціону харчування, чи, можливо, якась підказка, чи якийсь довготривалий план.
Угу. Угу. Угу.
Ми вас чекаємо і завжди готові допомогти.
До речі, я би хотіла ще нагадати телефон, якщо є телефон Асоціації «Самопоміч», так?
Це ось, ось відразу, будь ласка, сім сім три шість дев'ять два десять десять. Я думаю, попередньо можна задзвонити, правда, записатися.
Обов'язково за попереднім записом ми вас чекаємо.
Так, і якщо у вас є якісь питання, будь ласка, я думаю, Vira Boichuk радо вам допоможе. Я знаю, багатьом вона допомогла, і тому мені здається, що ось ці консультації від нутриціолога Віри Бойчук є зараз надзвичайно популярними, корисними, тим більше Віра зараз здобула ще додатковий досвід, так? Перейшла ось цей період вагітності, чудовий такий благословенний період, народила донечку, і тобто у вас ще більше досвіду, з яким ви можете поділитися як із вагітними жінками, так і з молодими мамами, ну і взагалі всі, хто потребують вашої професійної підказки, консультації.
Звичайно.
Дякую дуже, Vira Boichuk, нутриціолог. Дякую, Віро, і до наступної зустрічі.
До зустрічі.
До побачення.
До побачення.
Українське незалежне радіо.